Мій перший вірш написаний в окопі, на цій сипкій от вибухів стіні, Коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні, Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води, був білий світ. Не білий вже, а чорний, на ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена заря. а я писала мало не осколком, великі букви. Щойно з букваря, мені б ще гратись в піджмурки і в класи, В казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, А я вже смерть побачила в притул. О перший біль тих недитячих вражень, Який він слід на серці залиша. Як невимовне вірша не скажеш, чи нині мою зробиться душа, душа в словах, як море в перескопі, і спомен той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.